Вони підірвалися на вибухівках, втратили ноги, однак після протезування та реабілітації повернулися до служби. На Харківщині розміновують поля вибухотехніки Нацполіції Андрій Ільків та Валерій Онул. Земля вщент замінована, буквально міна на міні. Однак чоловіки не побоялися повернутися до служби в небезпечних умовах. Попри те, що за повномасштабну війну четверо їхніх колег загинуло, а дев'ятнадцять дістали поранення. Більше того, обидва навмисно відмовились від статусу людини з інвалідністю, щоб якомога скоріше повернутися до роботи. Репортаж Тетяни Доцяк.
Знайти у Чкалівській громаді поле з врожаєм непросто, бур'яни по пояс. Тутешня земля найбільш замінована у Харківській області. Вже два тижні тут працює зведений загін вибухотехніків Національної поліції, фахівці з різних міст України. Коли завершать роботу, жодних прогнозів не роблять. Росіяни заклали протитанкові міни, наставили розтяжок, розкидали протипіхотні міни, ще й пастки встановили. І все це у два ряди.
Під час пошуку виявлено двохрядне мінне поле. Тобто це коли отакі от міни, да, пластикові чи металеві, встановлені в ґрунт.
Саме на такому полі у Дергачівській громаді торік у вересні Андрій Ільків, вибухотехнік зі Львова, підірвався на міні. Досвідчений фахівець, шістнадцять років у службі, розміновував Ірпінь, Бучу, Гостомель, але такого лиха, як на Харківщині, не бачив. Тут міна на міні, на одну з них випадково наступив і вона вибухнула.
Піді мною була ще одна під броніком, і коли мене вже відтягували, там Тарас е, наступив, е, і йому теж ногу відорвало. Ну, я ще раз.
То вас два рази підірвало? Він був у свідомості і лиш думав, вдома четверо дітей, треба обов'язково вижити. Тільки серед його колег за повномасштабну війну загинули чотири вибухотехніки, дев'ятнадцять травмувались. Це переважно командири, розповідає їхній керівник, адже вони завжди йдуть попереду групи.
Тут так, як, не знаю, у льотчиків чи у десантури, да, що перший йде командир, а потім він йдуть підлеглі. Тобто у нас рядових бійців, ну, мабуть, ну, може там один чи два, які підірвалися.
Так на Херсонщині під час розмінування дамби підірвався Валерій Онул. Вже наступного дня, коли був у госпіталі, товариші розповіли, зовсім поруч від місця підриву зняли ще чотири вибухівки.
Достаточно сложный участок был, миноискатель не работал, там очень много гравия было, осколков и так далее. И все покрыто толстым слоем гравия, то есть щуп практически, ну, не прощупывал я эту мину.
Вже два тижні чоловіки працюють поблизу села Миколаївка у Чкалівській громаді, розміновують поля Геннадія Моргуна. Він одноосібник. На одинадцяти гектарах землі вирощував ячмінь, соняшник, овочі, доки не прийшли росіяни.
Мені хлопці зразу сказали, що як зайшли сюди російські, тут заїжджали в КАМАЗами і розкидали міни.
Тут вони сюди ціленаправленно їхали і тут мінірували все.
Збройні сили України звільнили громаду торік у вересні. Тоді після контрнаступу вибухотехніки насамперед кинулися розміновувати газопроводи, електролінії, водогони. Тому Геннадій купив металошукач і відправився самотужки шукати міни.
Міна. Міна. Якщо не віриш мені, що це міна, то показую ще. Міна.
Результат пошуків – тридцять чотири міни, розтяжки і ручний протитанковий гранатомет. Щодня інформував вибухотехніків про нові знахідки. І врешті вони приїхали розміновувати його поле.
Кожен день я їм сообщав це. Я знайшов, ото ж вісім мін, сообщив. Потім ще знайшов двадцять штук, сообщив. Потім знайшов розтяжку, сообщив.
Вибухотехніки розміновують його поле вже два тижні. Геннадій зізнається, навіть не здогадувався, що двоє з чоловіків мають протези.
Я можу керувати автомобілем, тобто він е, амортизує і повторює рухи, ну, якби здорової стопи.
Андрій Ільків каже, він, як і його товариш Валерій Онул, відмовилися від статусу людини з інвалідністю, бо дуже хотіли залишитися на службі.
Лишившись на роботі, я е, відмовився від ветерана війни, від тих пільг, які належать ветерану війни, про всі страховки виплати так же само я не отримую, бо я не можу працювати з інвалідністю.
Адже вибухотехніки нині на вагу золота. Після нашестя росіян розміновувати українську землю доведеться десятиліттями. Вони ж готові працювати, доки вистачить сил. Тетяна Доцяк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.